Доброго дня, шановні друзі. Як ви, мабуть, знаєте, Донецький національний університет вже два роки працює в екзилі в місті Вінниця. Зовсім нещодавно університет вирішив для себе дуже важливе питання, і ми сьогодні маємо таку назву, як Донецький національний університет імені Василя Стуса. Колектив прийняв таке, таке рішення. І, знаєте, мені дуже приємно, що сьогодні тут, в цій залі, відбудеться підписання одного із документів, які є кроком на реалізацію, по-перше, закону про вищу освіту, який надає навчальним закладам в рамках автономії дуже багато можливостей для інтенсифікації, для інновації своєї навчальної діяльності. І е, приємно те, що ми на початку шістнадцятого року підписали таку угоду з Ужгородським національним університетом про співпрацю в різних сферах освітньої, наукової діяльності. І от сьогодні це перший такий, мабуть, крок. Він не останній, я маю надію, в реалізації цієї угоди. І ще хотів би сказати, я дуже дякую колективу Ужгородського національного університету і ректору за те, що от якраз вони протягнули таку руку до співпраці з нашим університетом, тому що і ми маємо певний досвід, і має цей досвід і Ужгородський національний університет якраз в реалізації таких магістерських програм. Дякую.